Починаємо огляд. Це Volkswagen Multivan 2021 рік, T6.1 Liberty. На дві сторони двері, двигун 147 кВт бітурбо. Це вже новіший двигун. Він йде на максимальній комплектації з фаркопом, з камерами, на моніторах. Машина свіжа, заїхала з Європи, розмитнена і поставили вже зразу її на облік. Оскільки чекали 15%, але Рада вроді як протягнула 5%. Ну, менше з тим. Машина вже на обліку, сплачений пенсійний. Зараз подивимося повністю її по салону, на підкраси, подивимося її стан. А стан цієї машини, звісно, вона реально як нова. На повному приводі. Дві електродвері, електрокришка багажника. Салон повноцінний, це не маршрутка. На всіх можливих асистентах, дуйки. Все як має бути. Ззаду, позаду диван у нас встановлений. Такий у нас пол. Хтось скаже, наконець-то Бердичів навчився робити салони. Але ні, це не Бердичів, оригінальний Мультиван. Так, починаємо з фронтальної частини. Саме перше, у нас зверху камера асистентів, датчики світла, датчики дощу. Він по асистентах самий повний. GPS-навігація на криші. Він у нас на повному приводі на дістроніку. Вже на обліку машинка. У нас парковка 360. Фари у нас Adaptive Full LED. Максимально можливі для цієї моделі. Мультик. Оригінал, тільки приїхав з Європи. Так, погнали. Капот. Капот у нас ціленький. Нічого не фарбовано. Так, зразу зафіксую VIN-код. Перевіряйте. На Ріад також буде VIN-код. Крило. Неправильно вдарив. Повний порядок. Так, фари у нас не вибиті, не висічені. Хром цей весь цілий, бампер цілий. Є невеличкий піскоструй, але його майже і не видно. Так, парктроніки у нас на місці, вони 360, туманочки у нас ціленькі. Тут хром весь цілий, бампер до крила у нас в зазорі. Тут у нас нічого не фарбовано. Так, по дисках. Диски у нас йдуть без бордюри. Гальмівні диски у нас ще майже як нові, ще навіть не поржавіли. Так, гума у нас по гумі Туранза, Bridgestone. Так, поїхали далі. Так, дзеркало у нас ціле, дзеркала не побиті, не поломані, вони з електроскладанням.
Лючок. Лючок. Так, тут у нас цей хром не потускнів. Оригінальні бризовички. Тут лейба Multivan T6.1 Liberty. Так, по салону. Тут у нас стандартно. Центральний замок, зеркала гріються, складаються. Є замок для дітей. Темні такі карти. Електрорегулювання з пам'яттю сидінь. Два підлокотника, стан водійського сидіння. Жодних нюансів я не бачу. Кермо. Кермо в гарному стані. Так, датчик світла, датчик дощу, блокировка заднього диференціала, оскільки автомобіль повноприводний. Digital Cockpit, максимальна приборка, максимально можлива магнітола з безпроводним Android Auto, Apple CarPlay. Також у нас присутні підігріви сидінь, автопарковка присутня. Двері у нас обидві позаду йдуть електро. Так, тут Type-C у нас, коробочка DQ500. Коробка рахується одна з найкращих. Також у нас присутній Webasto 5 кВт. Зимою, ну, реально незамінима штука. Ось вона. Так, місце водія. Побачили. Жодних, абсолютно жодних нюансів я тут не бачу. Стеля в ідеальному стані, сидіння в ідеальному стані. Так, поїхали далі. Це чистий 2021 рік. На обліку він 21 роком. Це перший облік. Автомобіль щойно завезений з Європи. Розмитнили і поставили на облік вже його. Так, розсувна дверка у нас ціла. Вона у нас електро. Все виїжджає. Так, задній ряд. Це у нас стіл. Тут у нас також присутній клімат-контроль для пасажирів середнього ряду. Це для пасажирів заднього вже ряду. Позаду у нас встановлений диван. Тут все їздить, все заїжджає, все від'їжджає. Жодних нюансів, порваного, подертого, поломаного. Абсолютно нічого немає. Так, ідемо далі. Далі у нас Захист рельси. Так, тут та. Повний порядок, повний порядок, порядок, порядок. Так, позаду у нас навіть видно надпис Німеччина, Volkswagen AG. Так, це колодочки. Так, по тормозних дисках вони абсолютно нові. Ржаві. Гума 255 45 18. Також Bridgestone. Так, заднє крилишко. Все супер, оригінальні бризовички, все стоїть на своєму місці, бампер до крила стоїть в зазорі. Парктроніки 360, максимально можливі задні LED ліхтарі. Це у нас пластмаса. Тут у нас присутня накладочка на бампер. Також у нас є фаркоп, який ховається. Так, ляду пройдемося. Надписи Multivan. Shield 4Motion. Так, позаду. Так, у нас електрокришка багажника з камерою. З камерою тут у нас підсвітки шторка. Це повноцінний диван. Він здвигається по рельсах вперед-назад. Максимально тут у нас захований фаркоп домкрат, ремкомплект, скажімо так. Присутня також ще одна зарядочка. Так, стан самої ляди тут зверху. Є такі маленькі, ледь замітні царапинки. Так, ляда в основному п'ятерочка. Взагалі стан буса, ну, реально п'ятерка. Автомобілю, грубо говоря, 3 роки. Так, розеточка. У нас він повноприводний, задній редуктор. Парктронічки. Тут бампер все стоїть в зазорі. Тут у нас все good. Good, good, good. Так, захист рельси. Так, і у нас є отут косметичне підфарбування з цього крила. Так, 200, 187, 87, 219. Робилось воно ще в Європі. Не знаю, що тут було, але косметичне підфарбування ми маємо. Заводська наліпка тут на своєму місці, хром цей весь на своєму місці. Порожики в нього ціленькі, заводський бризовичок. Тут ніде нічого не побито, не поломано. Все так, як має бути. Диск без бордюри. Гальмівні диски нові. З резиною повний порядок. Тобто маємо одне косметичне підфарбування половини цього крила, яке було роблено ще в Європі. Так, далі розсувна дверка.
Тут повний абсолютний порядок. Так, зараз вже добіжу по покрасці. І далі будемо дивитися, що в нього є по комплектації. Так, повний порядок, нічого фарбованого немає. Один косметичний підкрас — це те, що я на ньому знайшов. Так, пасажирська карта. Не затерта, не побита, не подерта нічим. Електрорегулювання пасажирського сидіння. Тут все норм. З двох сторін підлокотники. Все так, як має бути. Тут все в повному порядку. Дах, все ціленьке, все гарне. Наліпки Multivan Liberty. Підкапотка. Двигун у нас 2 літра бітурбо, 147 кВт. Він у нас full LED запустилися. Двигун працює ідеально. Жодних посторонніх шумів немає. Запотівань по маслу ніяких немає. Будь-яка ваша перевірка офіційна. Підборщики, хай приїжджають, дивляться. Ну, Volkswagen, як завжди, красить так він і не навчився нормально. Ну, все роблять для економії грошей. Тут везде заводські болтик у нас ні один не відкручувався. Тут все в повному порядку. Він-код. Ще раз фіксуйте. Фокусую вам. Я думаю, кому буде цікаво, то вже по номерах автомобіля сам собі витягне він-код. Нічого тут сложного немає, тут все в повному порядку, ніде нічого фарбованого немає, нічого не кручено. Все гарно, все красиво. Все світить, все працює абсолютно. Так, по задньому ряду у нас тут ж присутній стол. Виїхав. Розклали собі, поставили, зафіксували. Тут присутні підстаканники. Тут ще у нас є ніші для різного роду, можна речі складати. Тут також присутні ніші. Тут також подстаканники. Все дуже легко і просто розкладається і складається. Розвернули назад, положили, нажали на кнопочку. Опа. І все, склали. Так, для того, щоб попасти нам на задній ряд, здвинули сидіння. І собі можете вже проходити на задній диван. В принципі, диван повністю розкладається так само, робиться як повноцінне спальне місце, здвигаються сидіння всі вперед, і він розкладається повністю. Зараз попробуємо розкласти і показати, як воно взагалі це все виглядає. Ось розложився диван повністю, у нас повноцінні спальні місця.
Все це займає близько 30 секунд. Ось так воно виглядає вже в складеному місці сидіння. Розвернули столик. І собі вже чилишся тут в далеку дорогу. Три зони клімата у нас, свої регулювання, Webasto. Зараз пройдемо по асистентах і по начинці, що є по самому автомобілю. А є тут дуже багато чого. Зараз все по порядку розкажемо. Також у нас на всіх вікнах присутні шторочки. Шторочки знімаються, ховаються, якщо вони не потрібні. А так зашторився, машина затонована. Чорна на чорному. У нас позаду також присутні порти Type-C, підстаканники, підстаканники в столику. Тут у нас така зарядочка. Так, ну а двері і багажник у нас відкриваються і закриваються з ключика. Все відкривається. Потім отак. Отак. Все закрилося, стало на своє місце. Ну, як дорого багато. Так, далі по асистентах зараз пробіжимося, по начинці, що є по самій машині, проїдемо. По комплектації у нас Digital Cockpit, на нього виводиться навігація. Можна змінювати вигляд його. Ось можна зробити отак. Ну і тут вже вибирати різні параметри. Телефон, аудіо, навігація і так далі. По асистентах він у нас самий повний.
Так, що в нас тут є? У нас є адаптивний, фронтальний, утримання смуг, сліпі зони в зеркалах у нас присутні. Ось якщо ми отак зробимо, видно, засвічує, засвітило. Також у нас присутній асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент причепа, оскільки у нас є фаркоп, і розпізнавання втоми. В принципі, по Volkswagen це саме повне, що може бути взагалі. Також у нас тут присутній підігрів лобового скла. У нас іде трьохзонний клімат-контроль. Задні пасажири собі самі можуть регулювати те, що їм треба. У нас також присутня автопарковка. Будь ласка, показчик повороту і передачу він хоче. Так, поїхали, проїдемо. Це у нас 147 кВт. Це вже новий двигун. Автомобіль тільки з Європи приїхав, розмитнився і поставився на облік. 151 347 кілометрів на момент зйомки цього відео. Так, зразу пристібнутися. Дуже багато хто пише, що чого не пристібаєшся, тяжко. Та воно то не тяжко, але ж забуваєшся. В цьому авто, ну, це реально дальньомагістральний бус. Це бус на дальняки, на якому треба лупити. Ось ми їдемо, ззаді жодного постороннього шуму чи скрипу взагалі немає. Оскільки автомобіль тільки з Європи, він ще не бачив толком наших ям. Тишина. Ось їдемо, жодних посторонніх шумів, соточку йдемо. Але реально це машина для сім'ї. Чи для тебе такого важного, коли ти ззаді там сидиш, і що ти там типа делаєш, що ти рішаєш. 147 кВт йому більше, ніж достатньо цьому автомобілю, він тяжчий, ніж вантажний, оскільки сама вага салона додається, плюс обішумки, музика і так далі. Тому, ну, я не знаю, 110 кВт для цієї машини буде реально мало, особливо коли виходиш на обгони, йому буде цього мало. 147 це самий топ реально. А так машина без жодних абсолютно нарікань. Технічно, естетично по цьому бусу, ну, тверда п'ятерка. Приїжджайте, оглядайте. Ценник на нього більше, ніж вміняємий. І машина стоїть кожного свого долара. Так, і по фіналу ми маємо 21 рік, повний привод, один косметичний підкрас заднього крила. Я показав все. На максимально можливій комплектації, на всіх електродверях, на доводчиках, з класним салоном повноцінним. Бердичів наконець-то навчився робити. Так воно все тут виглядає. Все. Заїжджає, доїжджає.
2 літра, 147 кВт, 151 тисяча пробігу. Ціна на цього буса буде 63 тисячі доларів. Вже пенсійний фонд в нього сплачений. Цікавить? Приїжджайте, оглядайте. Автомобіль коштує кожного свого цента.